Сьогодні ми їдемо в українське консульство в New York забирати дитячі паспорти. Ми подавались на них 2 місяці назад, і недавно нам прийшов лист, що ми можемо їхати забирати. Тому далі вам розкажемо, як ми подавалися на паспорти, що потрібно робити. Дивіться далі.
Ми вже під'їжджаємо до консульства, шукаємо парковку, припаркувалися майже біля консульства. Тут стоїть така черга, люди чекають на видачу паспортів.
Я зараз знаходжуся в черзі на видачу українських паспортів у New York. Ми продовжували діткам нашим паспорти, подавалися 2 місяці тому, і нам нарешті прийшов лист, щоб ми вже прийшли за паспортами.
Тут я для вас копіювала години роботи консульства. І, зрештою, так консульство виглядає всередині. Дві приємні жіночки, які вас радо обслужать.
Все, я вже забрала паспорти. Дали мені старі, віддали і нові. Ну, то богусик такий маленький.
Зараз він.
О, а тепер вже вони великі.
Вітаємо всіх! Сьогодні хочемо поділитися з власного досвіду, як ми міняли, обмінювали паспорти для наших дітей в українському консульстві в New York. Цього потрібно, нам зазвичай треба Google. Пишемо Генеральне консульство України не в Сан-Франциско, а в New York. Переходимо у розділ «Паспортні дії» відразу, і в нас тут є різні типи оформлення. У нашому випадку це було оформлення біометричного закордонного паспорта вперше, як другий, або обмін замість попереднього. Є також тут різні варіанти, для кожного буде свій. У нас це була особа молодша 16 років, так як наші діти молодші. І тут є детальна інструкція. Перш за все, що потрібно зробити, це записатись на чергу. І це найосновніше і, напевно, найважче, що може бути. Ми переходимо за цим посиланням. Тут потрібно зареєструватися через Дію підпис, особистий ключ або ID Gov.ua. З цього зараз я робити не буду, бо на даний момент Дія лежить і у нас такої змоги нема. Але кожен може зробити це, хто має один з тих трьох варіантів і може зареєструватись. Рекомендація є така, що потрібно реєструватись у понеділок зранку, тому що там найбільш ймовірність, що будуть вільні дати і вільні місця. Коли з реєстрацією зробили, ми можемо продовжувати далі.
Після реєстрації нам обов'язково потрібно заповнити заяву. Ось це є заява на заповнення на заміну паспорта. Я її вже завантажив. І вона доволі проста. Тут це, звичайно, прізвище, ім'я по батькові дитини українською мовою, прізвище і ім'я англійською мовою, колишнє прізвище, якщо були, дата народження дитини, місце народження, стать дитини, реквізити, документи, на підставі якого вносяться дані, це повинні бути реквізити, напевно, серія, номер паспорта, коли яким виданий, закордонного паспорта, який закінчився або закінчується, місце проживання в США, це там, де ви сьогодні проживаєте на території Америки, останнє місце реєстрації в Україні, це теж доволі всім відома інформація, і відомості про батька або матір дитини, яка буде подавати на паспорт від імені дитини. Реквізити паспорта, прізвище, ім'я, дату ставиться і ставиться підпис. В нашому випадку це робила моя дружина Оля. І причиною тому стала ось цей розділ, де чоловіки призовного віку з 18 до 60 років, які планують подавати для дітей заявки на заміну паспорта, вони повинні показати під час візиту актуальний електронний військово-обліковий документ, що містить відповідний QR-код. В мене цього QR-коду нема, тому Оля подавала. Після того, як оформиться заява, що потрібно ще до заяви? Це оригінал попереднього закордонного паспорта дитини, паспорт громадянина України дитини, це ID-картка, якщо вона, звичайно, є. Якщо нема, так як в нашому випадку ми не подавали. Свідоцтво про народження дитини в нас є, і він, напевно, у всіх є. Оригінал. Це оригінал показати, але я на всякий випадок робив копію, щоб якщо їм потрібно було. Довідка про реєстрацію з місця проживання в Україні – це теж за наявності, якщо вона є. У нашому випадку її не було. Далі тут є різні пункти. У разі відсутності легального статусу проживання на території США, які потрібні документи, це нас це не стосується, тому що ми тут легально. Якщо дитина народилась за кордоном, що потрібно надати, це теж нас не стосується, тому що всі наші діти народились в Україні. І документи, які підтверджують постійне проживання або тимчасове перебування за кордоном дитини, це нас стосується. І в нашому випадку тут є можливість подати або грін-карту, або діючу візу в паспорті, чи відповідну форму, яка видана міграційними органами США, гуманітарний пароль, або Employment Authorization Card, або ID тощо. В нашому випадку ми подавали Employment Authorization Card і ми подавали гуманітарний пароль, я, здається, робив копію форми I-94. Далі документ, що посвідчує особу закордонного представника, це дружина, вона подавала свій закордонний паспорт України.
І також тут є така можливість, що діти до 12 років, їхня присутність є не обов'язкова, але тоді потрібно подати фотографії 10 на 15 для сканування цифрового зображення обличчя. Але у нашому випадку ми цього не робили, так як наші діти були з нами, вони приїхали туди, їм хоч до 12 років, але ми їх привезли в консульство, фотографії вже зробили там на місці, тому проблем ніяких не склалося. І за оформлення, що цікаво, за оформлення закордонного паспорта до 16 років консульський збір не стягується, але стягується консульський збір лише за розгляд заяви анкети в розмірі $40. Стягується, не стягується, але стягується. $40 потрібно оплатити, але його можна оплатити не кешом, не переказом, а тільки money order на суму $40 США. <clears throat> Це я робив у банку, так як кожен може зробити, підходить в будь-який американський банк, де ви маєте рахунок, і сказати, що мені потрібно money order на $40, і тут є зазначено, що вказувати в цьому money order: Payable to Consulate General of Ukraine in New York. Ось тут все вказано, до оплати приймається виключно money order на суму $40 і вказано, що потрібно вписати в цьому money order. І це все. Їдемо на дату, яку ми зареєструвалися, стоїмо чергу, як завжди, цього не уникнути. І нас приймають дві приємні жіночки, які там сидять, і допомагають все оформити, все заповнити. Ми чекали на паспорти десь 3 місяці. Вони дадуть такий QR-код, де можна відслідковувати, чи паспорт вже готовий, чи ні. В нас він десь, може, навіть і 3 місяці не зайняло. Ми чекали десь 2,5 місяці, паспорти прибули. Ну і ми поїхали в New York ще раз забрати. Це дві чудові можливості були для нас, щоб ми могли відвідати New York і прогулятися містом. Це все, нічого складного.
Ми ще хотіли уточнити, що ми тут по U4U, і ці всі документи, що Андрій називав, це відноситься до тих людей, що по U4U тут. Чи по TPS також?
Якщо U4U, TPS.
Угу.
Якщо комусь потрібно посилання на локацію паркування, де ми паркувалися, ми теж можемо залишити в описі, хто буде доїжджати до New York.
Ви приходите під консульство і з 12 до 1 забирають паспорти, правильно? З 12 до 1.
І тільки по понеділках і середах.
Так, по понеділках і по середах. Але коли ми йшли подаватися, то ми прийшли перед 12-ю, подзвонили там в такий дзвіночок, до тебе вийшли, ти кажеш, я хочу подати на паспорт, і вони можуть тебе трошки швидше якби покликати. Ну, ми так орієнтувалися, що приїхати перед 12-ю, поки ще та черга велика не назбиралася. З 12 до 1 черга вже за паспортами, коли ти за ними приїжджаєш.
Все, машину нам цього разу вдалося припаркувати біля самого консульства, але перший раз, коли ми подавали, Андрій знайшов поблизу парковку. Не пам'ятаю, скільки вона вартувала. Не дуже дорого. Ми скинемо посилання. Якщо комусь було корисно, ставте вподобайку. Всього вам найкращого!